Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
двісті сім снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів та Б П Л А по звільненій частині Херсонщини випустили російські військові за добу. Яким буде новий навчальний рік для херсонських школярів? В ніч на вісімнадцяте серпня російські військові обстріляли селища Білозерку та Дніпровське Херсонського району. Пошкодили приватні будинки, господарські споруди, газопровід.
Росіяни знову били по Білозерській громаді, там отримала поранення жінка, на щастя, легкі. Також росіяни вдарили по Дніпровському, там пошкоджена та загорілась церква, рятувальники вчасно її загасили. Під обстрілом був Херсон, Отрада Кам'янка, Веселе, Золота Балка, Берислав. За минулу добу, на щастя, не було постраждалих.
Минулої доби Херсонська міська територіальна громада дев'ять разів була під обстрілом російських військових, повідомляє міська військова адміністрація. Гатили по Антонівці та Садовому, травмованих немає. На місто Берислав росіяни скинули вибухівку з Б П Л А, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав вчора удару, використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував з дронів вибухівку по житловим кварталам міста. Були пошкоджені житлові будинки, на щастя, без жертв. Сьогодні після обіду ворог з артилерії обстріляв село Вірівка Тягинської територіальної громади. Було пошкоджено близько десяти будинків. На жаль, одна дівчинка сімнадцяти років отримала поранення незначні. Вона приїхала до своєї подруги з села Високе, де гостювала. Дівчинку доставлено було до Бериславської лікарні. Лікарі надали їй необхідну медичну допомогу. Зараз з нею все добре, вже відправили її додому.
Всього за минулу добу російські військові сорок вісім разів обстріляли Херсон та правобережжя області з артилерії, танків, градів та Б П Л А. За інформацією обласної військової адміністрації, поранених немає. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Марія Устянівська перейшла до дев'ятого класу. З початку повномасштабного вторгнення з родиною з Херсона не виїжджала. Розповідає, навчалась дома онлайн разом із подругою. Потім ходила у місце, де був інтернет, а після звільнення міста – у пункт незламності.
Оскільки мені є з чим порівняти, я ходила, ну, в таку школу офлайн і онлайн, то я думаю, що краще вчитись офлайн, тому що онлайн – це цілий день за комп'ютером і не завжди вистачає навіть часу, ну, Добре виспатися або ще щось зробити, бо постійно за комп'ютером і за уроками. Я планую залишатись в Херсоні, поки що нічого не змінюється, але ну, оскільки в мене школа на дев'ять класів, то коли я відучусь дев'ятий клас і мені дадуть диплом по закінченню, то я думаю, що прийдеться, доведеться кудись переходити у іншу школу, ліцей, щоб довчитися десятий-одинадцятий клас.
Більше подобається навчатись офлайн і подрузі Марії Віолетті.
Дистанційка, хоч і ти здобуваєш якісь знання, але все ж таки офлайн це краще, тому що якось більше розумієш новий матеріал, і якщо тобі щось не зрозуміло, то можеш підійти до вчителя і спитати, і з однокласниками можна обговорити щось не тільки по темі уроків, а просто.
Наталя, мати Марії, розповідає, умови, в яких навчались діти, були складні. Обстрілами пошкоджений і сам навчальний заклад.
Всі щиро сподівалися, і я чесно скажу, сподівалися, що от з першого вересня цього року наші діти вийдуть на, ну, всі ми чекаємо, да, якихось таких швидких рішень і вже чекаємо дуже нашої перемоги, але, на жаль, цього не станеться і цього року, тим більше, що там були прильоти у школу, там і понівечені вікна, там є свої проблеми, хоча там є укриття і можна було би, аби е, посунули трішки окупантів далі з лівого берега, то можна було би туди повертатися.
Останній навчальний день в нашому закладі був двадцять третього лютого. Ось ця дошка – це наша пам'ятка, мабуть, на все наше життя.
Директорка Херсонської гімназії номер двадцять вісім Тетяна Надточій показує класи. Говорить, цьогоріч навчання відбуватиметься онлайн.
В порівнянні з минулим роком так і залишилось. Ми в прошлому році набирали один перший клас і в цьому один перший клас. А в порівнянні з двома роками, то да, на один клас у нас зменшилась кількість учнів. Ну, ми розуміємо, що дітям краще навчатися очно в школі. Тому залишаються навчатися онлайн тільки ті діти, які залишились у місті Херсоні, які за кордоном і які хочуть залишитися іменно в нашій школі.
Цього навчального року у Херсоні планують відкрити п'ятдесят шість шкіл із п'ятдесяти дев'яти, розповідає начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко. До стабілізації безпекової ситуації діти навчатимуться онлайн.
Також батькам будуть запропоновані інші форми, тому що ми розуміємо, що діти перебувають зараз і по всій території України, і перебувають за кордоном, то альтернативою дистанційній формі навчання може бути сімейна форма навчання або екстернатна, якщо це учні дев'ятого або одинадцятого класу.
За попередніми підрахунками, у херсонських школах навчатимуться двадцять п'ять із половиною тисяч учнів, говорить Жорженко. Ті, хто у Херсоні, можуть отримати паперові підручники або скористатись їх електронними версіями. В обласному центрі через обстріли російських військових пошкоджені сто п'ять освітніх закладів, двадцята гімназія та п'ятнадцятий садок зруйновані повністю. В тих, які вціліли, проводять підготовку до опалювального сезону. Їх перевіряють фахівці Де Ес Ен Ес.
Приділяємо увагу укриттям. Зараз представники служби Де Ес Ен Ес обстежили підвальні приміщення, визначили ті приміщення підвальні, які можуть бути використані як найпростіші укриття. Тому ми зараз плануємо відповідно до цих рекомендацій або ремонтні роботи, подаємо також проекти на будівництво укриттів, якщо, наприклад, в закладі підвальне приміщення взагалі не можна використовувати.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, цього року до навчання у херсонських школах долучиться більше дітей, ніж минулого. Збільшиться і кількість закладів. Якщо минулого року їх було сто шістдесят шість, то цього сто дев'яносто.
Не можу сказати, що всі наші навчальні заклади зараз повністю комплектні. Там є питання на, на, насправді, тому що частина все ж таки наших вчителів, вона знаходиться на лівобережній частині Херсонщини. Вони зараз з безпекових питань не можуть приймати участь в освітньому процесі, вони чекають деокупації, щоб потім вже приєднатися до освітянської родини нашої обласної. Поки безпекова ситуація е, дуже складна на Херсонщині, мова йде е, переважно про онлайн. В тих громадах, там, де немає обстрілів, які не поруч з Дніпром, можливо, можливо, е, все ж таки буде і офлайн навчання, але поки що е, не можу, не можемо сказати на сто відсотків.
Протягом року кількість шкіл в області, які навчатимуть дітей онлайн, може збільшуватись, говорить Юрій Соболевський. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
сорок днів разом із родиною була в окупації, а на підконтрольну територію добиралася більше доби. Євгенія Савченко з окупованого Херсона переїхала до Житомира. Жінка каже, зустріла повномасштабне вторгнення о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Вже за кілька днів у Херсон зайшли росіяни.
Ми жили п'ять кілометрів від Чорнобаївки, і розумієте, коли люди роділи один, два, три, п'ять, да, то есть як у футболі, то ми це дуже відчували на собі, нам дуже було страшно. І дитина моя, їй шість років, вона не виходила на вулицю взагалі, тому що дуже гучно було, вона боялася.
Це, знаєте, хто не прожив окупацію, вони не можуть розуміти, що це таке.
сорок днів окупації Євгенія з родиною провела у своєму будинку. На вулицю виходили лише за крайньої необхідності – знайти продукти, адже майже всі магазини у Херсоні були закриті.
Ми з дитиною вийшли на двір і проїжджала Б М П біля нас. Пушка направлена була конкретно на нас, і дитина мене питає: мама, він що, буде в нас зараз стріляти? Злякався він, злякалась я, звичайно, і я це перетворила на гру, що це така гра, що це ніхто не буде нас стріляти, вони їдуть по своїх справах.
Після цього випадку Євгенія прийняла рішення виїхати з Херсона, лишивши приватну практику психолога та будинок, де незадовго до вторгнення завершили ремонт.
Саме страшне для мене було це новини з Бучі, і я розуміла, що якщо прийдуть зараз до мене додому, я не зможу захистити своїх дітей. У мене троє дітей, тому мені, ну, я не зможу їх захистити. І тому було вже це такий толчок виїжджати.
Перший раз родині виїхати не вдалося. Їх колона потрапила у епіцентр боїв, тому вони повернулись. Другого разу родина добу їхала на підконтрольну Україні територію. До Житомира вони потрапили випадково. Далекі родичі сім'ї знайшли Євгенію через соціальні мережі та запропонували житло. Згодом вдалося знайти роботу. Чоловік Євгенії почав працювати лікарем, а жінка стала працювати у дитячому садку психологинею.
Перший раз я спілкувалася із Євгенією Володимирівною, від неї віяло таке тепло і така доброзичливість, що така людина не, не може знайти, не знайти контакт із дітками.
Євгенія Савченко розповідає, до цього майже не працювала із дітьми, але після року роботи у дитячому садку вже не уявляє свого життя без юрби малечі.
Ух ти, ви робите, ліпите? А давайте з вами щось цікаве зліпимо.
До Херсона жінка повертатись не планує. Каже, скоріш за все залишиться жити у Житомирі. Зізнається, що прикипіла до міста, своєї нової роботи та дітей.
Що дуже важко з дітками, а насправді, ну, для мене це виявився такий ресурс, діти така підтримка. Я підтримую їх, вони підтримують мене, бо вони дуже іскренні відносяться до всіх, до цих подій. І вони настільки сильні, мені здається, що інколи наші діти навіть сильніші за нас.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.